Сьогодні є серед нас особливі люди. Від їх імені буде до вас промовляти Володимир Голоднюк, батько Устима, Героя Небесної Сотні, того, хто тримав небо над Майданом і над Україною. Пане Володимире.
Ваша Високосте Владико, вельмишановні пане президенте, вельмишановна пані віце-прем'єр, щоб я нікого не забув, вельмишановні гості, шановне українство, слава Ісусу Христу! Загибель наших рідних дала мені змогу, не тільки мені, а Небесній Сотні, промовляти і надалі. Тому хочу подякувати, що був сьогодні запрошений сюди і маю змогу тут стояти перед вами. Я хочу, щоб про ідеї Небесної Сотні, які живуть, почув увесь світ. Адже з загибелі Небесної Сотні почалося відродження новітньої України. Віддавши своє життя, вони дали, <clears throat> перепрошую, вони дали змогу, щоб про Україну почули по-новому. Вони дали змогу нам усім переосмислити ціль нашого життя і відродити ту Україну, про яку мріють уже поколіннями. Признаюсь чесно, я мало знав про вашу роботу за кордоном. Але як вчора мені сказала, навіть не вчора, а позавчора у Києві, сказала одна високоповажна українка, каже, що у кожного свій фронт. І це вірно, ви робите дуже велику роботу. Я про це дізнався, до речі, будучи тут між вами. І кожен має свій напрямок, але у нас у всіх є єдиний напрямок. Не тільки повернути Україну в її кордони, а повернути Україну в європейську сім'ю. Саме те, з чого почався Майдан, про що мріяли наші рідні. Родини Небесної Сотні об'єдналися в єдину громадську організацію, яка називається Громадська організація Родин Героїв Небесної Сотні. І ми, нас об'єднало одне велике єдине горе. Як правило, всі організації об'єднуються спільною метою, а ми єдина організація, яка об'єднана спільним горем. Але з часом, коли біль втрати дещо вчухла, ми зрозуміли, що нам даровано Господом Богом продовжувати діяльність наших рідних. Ми маємо право від їхнього імені говорити, ми маємо право від їхнього імені відбудовувати Україну. Тому ми задекларували кілька важливих цілей. Першою ціллю було це покарання винних у тому, що сталося на Майдані, а воно тягне за собою і те, що сталося з Україною, тому що вона сплюндрована, зруйнована і пограбована. Другим було це увіковічнення пам'яті. І, маючи нагоду, хочу звернутися до заступника міністра освіти. Я попрошу, щоб при можливості розглянули питання про внесення в новітню історію не окремим розділом загальні питання Революції Гідності, а яскраві приклади героїв цієї революції, на яких потрібно виховувати майбутнє покоління. Нам не потрібно придумувати героїв чи згадувати часи С С С Р, коли нам нав'язували фальшивих героїв. Ми маємо щирі приклади козацтва славної доби, відродження України, Революції Гідності, а тепер ще й новітні герої на фронті, адже у нас іде війна, і там є неймовірна кількість прикладів, на яких потрібно виховувати наших діток, які будуть відроджувати Україну. І третім питанням у нас було задекларовано допомога пораненим, допомога реабілітації тим, хто повернеться з фронту, і допомога фронту. Пройшовши цих три тяжких роки після загибелі, ми зрозуміли, що перший пункт – це покарання винних так і не звершився. Ви знаєте, що в нас вміють давати красиві гасла з високих трибун, декларувати гарні і розумні ідеї, але це залишається тільки на словах. І це всім прекрасно зрозуміло, що влада не змінилася докорінно так, якби ми це хотіли. Вони не можуть самі себе посадити в тюрму, адже злочин було вчинено цими людьми, які зараз сидять в провладних кабінетах. І тому тут я звертаюся саме до вас і до вас, пане президенте. Попри всю важку роботу і величку, яку ви робите за кордоном, щоб ви допомогли нам з усього світу, українців всього світу, вичистити ці Авдієві конюшні, щоб ми назвали імена злочинців, щоб Європа побачила, що Україна прагне очиститися і висповідатися перед всім світом. Ми хочемо збудувати демократичну, сильну і щасливу Україну. Мене вже підганяють, щоб я завершував. Я дякую, що ви мене почули. Я буду тут поряд з вами ще два дні, сьогодні і завтра. Хто захоче дізнатися про деталі розслідування, прошу підходити і прошу внести в, не в порядок денний, а у вашу програму допомогу розслідування і покарання винних. А на завершення скажу, перефразую нашого великого кобзаря. Борімося, поборемо, нам Бог помагає. Слава Україні!